Друзі, привіт! Мені сьогодні прийшла посилочка від Атомі, хотіла з вами трошки поділитися. Дивіться, тут є отака от серія: кондиціонер, шампунь, маска і протеїни шовку для волосся. Досить гарна серія, Абсолют, підходить для різних типів волосся на основі трав'яних екстрактів. Досить гарно зволожує волосся, придає більш волосся таке більш пружне робить. І аромат дуже класний в нього. А, протеїни шовку а, також доповнюють догляд за волоссям. Якщо волосся більш таке тоненьке, бо пушиться, то протеїн шовку вам досить допоможе в цьому, щоб воно більш послушне було. Це як пінка для волосся, його наноситься кожного дня, можна наносити, для того, щоб придати волосю здоровий вигляд і блиск. Воно не жирнить волосся, так що рекомендую. Шампуні такі досить великі об'єми, по п'ятсот мілілітрів. Це дівчата мені заказували. Масочка двісті мілілітрів і шампунь на п'ятсот мілілітрів коштує в Канаді двадцять чотири долари всього-навсього. Дуже гарна ціна. Такі от також масочки, тканинні маски. У мене також є такі, я собі заказувала зволожуюча і підтягуюча. Це дівчина заказала підтягуючим ефектом. десять штук. Не, по-моєму, шістнадцять доларів стоїть всього-навсього. І дуже гарний ефект після них. Так, тут спіруліна в нас. Стопроцентна гавайська спіруліна. Досить гарна якість її. Так, в нас тут що йде? Це в нас листовий стиральний порошок. Три в одному.